Приборкати їх.
Гетьман Потоцький. Він палить міста і села, застав у палямі всю правобережну Україну. Це кат мого народу! Зупиніть Потоцького, ваше величність!
У нього армія в руках. Його підтримує Сейм, а мої права, як тобі відомо, урізав Сейм. До речі, Потоцький був сьогодні у мене. Він вимагав дозволу на твій арешт. Подумати тільки. Арешт лицаря французької війни.
Ось чому ви, ваше величносте, прийняли мене сьогодні з чорного ходу.
Ти мудра людина, Хмельницький. Добре все розумієш. Підніми запорозьких козаків до війни з Потоцьким. Тобі це під силу.
Тоді якнайшвидше видайте козацькі привілеї.
Ти знаєш, у чиїх вони руках. У Барабаша. Дій, Хмельницький. Дій. Ти єдиний, кому я вірю.
Ай, наливайте повні чари, щоб черевиця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля за кума мого, славного гетьмана Барабаша!
Ні, куме! За твою перемогу над французами!
Господь з тобою над іспанцями!
Ай, ей, ду-ду, ду-ду-ду. Ось, молодець, куме, молодець. За тебе, куме, до дна.
До дна!
Ах, о,
А ну, покажи, куме, хмелю свій келих.
да ось він.
А не годиться, чом порожній, чом дно бачу.
Та я тільки...
Наливай!
А ну, козаки, до гопака!
А пока, козаки! Ей! Ай, молодець!
А ну, мовчати всім! Хто тут гетьман, га?
Давай, давай, давай.
Тихо, тихо, гетьман говорить.
Хочу слово сказати про мого кума Хмельницького, про його звитяги.
Ні! За тебе говорилося, гетьмане, за тебе й вип'ємо, за славетного гетьмана Барабаша. Віват!
Ой, іди, куме, іди. Сідай. О! Його величність, король Владислав, сказав мені, що в тебе указ про козацькі привілеї. А ти, мій дорогий куме, чомусь мені не показуєш.
Ну навіщо, куме, тобі той указ? Ну указ як указ. Ну ми ж з тобою живемо, живемо і хліб, і до хліба маємо.
А,
Та ще й гроші нам платять.
але ж можна більше реєстрових козаків набрати, військо зміцнити.
Ні, куме, всіх не обігрієш і всім не догодиш. Один хоче огірків, другий арбузів. До того ж сейми Потоцький проти цих привілеїв. А у короля нині влади нема.
То в тебе указу нема, куме.
Є!
То хоч здалеку покажи, щоб я повірив.
Здалеку, дуже далеко. От ми з тобою, куме, зараз де?
У Чигирині.
О, а папери вдома в Черкасах. У жінки під сьомома замками тримаються, а вона, куме, тільки тоді дасть, коли ось, ось це покажеш. Ох.
О, правда, вона із дна моря виринає, брехня потопає. Хлопці, скачіть у Черкаси до Барабаші, передайте їй шапку, печатку чоловіка і скажіть, що той наказав видати і доставити йому якнайшвидше королівські листи. Добре, батько, добре.
Е, куди сюди Хмельницький людей послав га?
Так по рибу послав. Вранці на похмілля юшка буде.
Мене не надуриш!
Отримано наказ коронного гетьмана Потоцького на арешт Хмельницького.
Нарешті.
Знатиме сотник, де його місце.
Довго думали нарешті.
Нам треба обдумати, як його братимемо. Від цього в мене і в голові макітить.
Хе, учора був у корчмі. Був там і гетьман Барабаш, і Хмельницький.
А?
Аби знаття можна було б учора й пов'язати.
Е? Нам без Барабаша треба обійти. Нам і слава дістанеться.
Без наказу гетьмана важко буде це зробити. Його козаки за нього на смерть рубатимуться.
Взяти його треба хитрістю.
Царице небесна, пощастило тобі, друже Данило, надбати такий скарб, очей не можна відвести.
Рота прикрий, муха влетить.
У нас такі поважні гості, а ти мене чомусь не кличеш.
Доброго ранку, пишна королева. Я не хотів тебе так рано будити. Та й навіщо сон милий псувати?
Ну хіба ж це рано, вже полудень незабаром. Про кого ви говорили, панове змовники? Кого взяли?
Навіщо тобі, зіронька моя ясна, і морочити голівоньку державними справами?
Я питаю, кого заарештувати надумали?
Ми люди державні, служимо Речі Посполитій. А ти, зіронька моя ясна, іди якнайкраще готуйся до балу. Сам староста Концепольський, котрому ми зобов'язані оцим замком і цими землями, запрошує нас.
Прибули посланці від Богдана Хмельницького.
Що? Від Хмельницького не пускати!
Ха-ха. Ха-ха.
Я за тебе, я за тебе злякався, зіронька моя ясна. Іди якнайкраще готуйся до балу.
Я якнайкраще до нього підготую.
Іди, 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 іди.
Пусти посланців, Даниле. Здається, на стрільця і звір біжить. Клич послів!
Кличте!
Богдан Хмельницький викликає тебе, Даниле Чаплинський, на герць за образи, за вбивство сина.
Я шляхтич, і я з козаком не битимусь.
Злякався ваша мость, звик чужими руками жар загрібати.
Ти що, хлопе? Я накажу відтяти тобі голову!
Так і передамо.
Це гарна нагода схопити Хмельницького. Призначай бій негайно тут!
Стійте!
Стоїмо.
Я битимусь з Хмельницьким, негайно тут! Тільки передайте, що прийшов сам. Рубатимемося без свідків.
Згода.
Вийди! І пошли гайдуків до річки! Нехай візьмуть ятір і наловлять на вечерю риби!
Виходь! Виходь, Іроде, я відчуваю твій тхорячий дух. Виходь! А? А! Сякре! Ха-ха-ха! Та стій ти, боягузе! Стій, кажу! А! А!
Волею коронного гетьмана Потоцького я арештовую тебе, Хмельницький.
Головою відповіси за це перед королем, боягузе!
Твою голову велено передати Потоцькому в дарунок. А? А я взяла.
Рубати!
Ти що, здурів? Я б сам би став з ним на герць, аби не наказ живцем доставити.
Куди?
Куди, куди? Спочатку до мого холодного льоху. Головою відповідайте.
Куди ж ви, пане, а ключі?
А, ключі. А я до Концепольського доповісти про державного злочинця.